Вулицю Зелену для проїзду відкрили два тижні тому, хоч усього ще й не доробили.
Велодоріжки, по тротуарах, оце сміття, яке сьогодні залишилося, ми будемо прибирати. Я думаю, на двадцяте листопада ми будемо здавати в повному обсязі вулицю Зелену.
На Пасічній ще навіть не починали братися за асфальт. Тут уже третій місяць прокладають водомережі.
Багато комунікацій, кабеля, водопроводи, перехрестя, що не можеш запхати водотрубиці.
Ми закінчимо інженерні комунікації. Якщо буде погода, то ще ділянку плануємо цього року також зрізати асфальт і переасфальтовувати ділянку. Ну, принаймні на межі від вулиці Таджицької до вулиці Китайської.
На проспекті Свободи каналізаційні мережі уже поміняли, мають братися за бетонування, потім почнуть класти бруківку. Встигнути повинні до зими. Міський голова пояснює, перекритих на ремонт доріг вчасно не відкривають через брак коштів. За усі дороги держава боргує.
З п'ятисот мільйонів ми отримали тільки тридцять. Як ви собі уявляєте за тридцять мільйонів це робити?
З фінансуванням ремонту вулиці Городоцької проблем немає. Тут кошти вкладає Європейський банк реконструкції та розвитку. Однак відкрити її мали ще першого листопада, натомість перенесли цю дату на місяць пізніше.
По вулиці Городоцькій в нас вже майже всі основні роботи виконані. Зараз, де, бачите, брукування і встановлення тротуарної плитки.
Саме до встановлення тротуарної плитки у львів'янина Михайла Кеня зауваження.
Плитка заходить в вентиляційні віконця підвалів даного будинку. Підмостка і тротуарна плитка ложиться з ухилом не на дорогу Городоцьку, а до будинку.
Це може призвести до того, що вода буде затікати в підвал.
На рахунок ухилів ми постараємося це врахувати і виправити ці всі помилки.
Виправляти помилки та доробляти недороблене онурівці, вочевидь, взялися за допомогою солдатів. Помічаємо хлопців з віниками у військовій формі.
Будь ласка, чому тут солдати працюють? Вони що тепер на компанії «Онур» працюють чи що?
Та просто підмітали вулицю. Ну, прибирають сміття. Компанія «Онур» ці роботи оплачує, є з ними договір, да.
Вулицю Личаківську спочатку збиралися відкрити першого жовтня, потім п'ятнадцятого. Далі перенесли на перше листопада, тепер на ще пізніше – п'ятнадцятого листопада.
Зараз там питання в тому, що необхідно підряднику придбати один матеріал, який треба для мастику, для того, щоб змастити її між трамвайними плитами.
У Львівавтодорі зізнаються, все тому, що представники Європейського банку реконструкції та розвитку вимагають робити якісно.
Переробляти багато заставляють.
Наталка Борська, Ірема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.